І далі, от, ну, коли у нас вже є ціль, ну, бізнес-ціль, да, оці 10 пропозицій, ми можемо перейти тоді в цьому конкретному пункті до навчальних цілей. Да, що нам потрібно для того, щоб людина знала, коли доречно пропонувати якийсь додатковий продукт. І отут є така, ну, є декілька різних способів формулювання навчальних цілей. Одна з них – це таксономія за Блумом. Є декілька рівнів, і для кожної, якби, теми, да, ми визначаємо, на якому рівні людина має володіти цією інформацією. Тобто, наприклад, на рівні знання, да, людина може просто перелічити, які у нас ще є додаткові модулі продукту і який у них є функціонал, тобто що вони роблять. І, наприклад, називає, для яких типів клієнтів підходить там той чи інший модуль. На рівні, далі, якщо ми заглиблюємось, у нас вже є рівень розуміння, і тоді людина може пояснити, чому певний модуль релевантний в певному кейсі. Да, от, ну, коли клієнт там телефонує, да, чому, наприклад, в цьому кейсі було би релевантно запропонувати людині там якесь рішення програмне інше. Заглиблюємося ще, є рівень застосування, да, тобто відповідно до ситуації, вже конкретно перебуваючи там, ну, на телефоні, да, з клієнтом, людина може щось запропонувати доречне в цій саме, ну, саме з цим клієнтом, саме в цій ситуації. Тобто, якщо тут просто постфактум людина може пояснити, да, чому там було або доречно, або ні, то тут уже конкретно застосування, да, в процесі розмови. І якщо ми заглиблюємося ще, то у нас є аналіз, да, людина може проаналізувати, там визначити, чи готовий клієнт до того, щоб зараз йому апселити якийсь ще продукт. І я тоді розрізняю доречні і недоречні моменти в пропозиції. Оцінювання і створення на, там, не на етапі, да, а як на рівні оцінювання. Я можу оцінити, наприклад, розмову колеги і повністю там по кісточках її розібрати, що було там правильно, що неправильно, де доречно, де недоречно і так далі. Ну і на рівні створення я формулюю взагалі власний спосіб там аргументації, як я буду це робити, от просто я, там, це моя творчість, от, яку можна патентувати потім. І от для цього кейсу, да, от коли у нас людина має запропонувати доречно якийсь модуль клієнту під час дзвінка, як би ви, на якому би рівні ви зупинилися, коли ми хочемо його навчити? Ну, тобто явно, що рівня знання нам не вистачить, так? Бо на рівні знань, ну, людина просто може щось перелічити. От. Але рівень
Хотілося хоча б до аналізу дійти.
Ну, от, да, хоча би. Ну, і рівень створення нам теж не потрібен. Ми, ну, прописали, ну, умовний скрипт, да, нам не треба, щоб людина вигадувала велосипед. От, бо його вже давно вигадали. От, тому, да, я би тут ну, погоджувалась, да, що тут рівень аналізу, от, бо фідбек колегам, ну, розбирати чиїсь кейси, ну, от, як така задача, да, ну, перед ними не стоїть. Це там уже там, наприклад, для керівника, да, актуально. Але от аналіз, якраз рівень, да, що людина має не тільки, ну, відповідно до ситуації запропонувати конкретний модуль, да, ну, в плані визначити потребу клієнта, да, і під цю потребу підібрати модуль, а ще вона має проаналізувати, чи готовий зараз клієнт взагалі це слухати, от, і чи доречно зараз буде це запропонувати. Я би теж зупинилася на рівні аналіз. І фактично у нас, оце у нас і є навчальні цілі. Да? Нам потрібно, ну, аналіз передбачає, да, що всі попередні рівні ми теж, ну, включаємо. Да? Тобто нам потрібно, щоб на виході людина визначала, чи готовий клієнт до апселу, і розрізняла доречні, недоречні, ну, плюс запропонувала, да, відповідно до ситуації, пояснювала, чому так, і могла там щось назвати, перелічити. От. І далі ми йдемо з цим, наприклад, можемо з цим іти до, там, не знаю, шукати експерта всередині компанії, да, когось з відділу продажів, наприклад, хто нам, наприклад, розпише, да, там, про модулі, їх функціонал, про типи клієнтів, про різні кейси наведе, да, от тут було б доречно, от тут недоречно, да, там, ну, і так далі, і тому подібне. Нам потрібен якийсь експерт в цьому. Але у нас вже є конкретні, ну, поінти, да, що ми хочемо, <clears throat> щоб він людей чому навчив.